Медична інформаційна система Askep.net підключена до центральної бази даних eHealth України та має весь необхідний функціонал для взаємодії медичного закладу з Національною службою здоров'я України. Щодо модулів системи, це кабінет сімейного лікаря, де наявний функціонал для взаємодії з eHealth, щодо роботи з деклараціями, створення, пошук, перегляд статусів декларацій, доступний деталізований пошук, де можна переглянути дату підписання, статус та іншу інформацію. Також доступна обробка запитів на декларацію від пацієнта, робота з електронними рецептами, створення, пошук, перевірка статусів, робота з планом лікування, який створив вузький спеціаліст, доступний його пошук, перегляд активностей, що створені в межах плану лікування та виписка сутностей, електронного направлення або електронного рецепту. Є можливість створити власну активність на рецепт або направлення, перегляд свого графіку прийому, хто на коли записаний на прийом, інформацію про пацієнта, чим звертався, хто сімейний лікар. Є можливість детально переглянути історію пацієнта, що записаний на прийом, паспортні дані, контакти, анамнез життя, форму 025, інформацію про візит в медичний заклад, коли, хто, який діагноз та лікування призначив, переглядати результати досліджень ЕКГ, УЗД, рентгенів, як зображень, так і консультативних висновків до них, та перегляд результатів аналізів, що здавав пацієнт. Щодо внесення нового запису до медичної історії потрібно створити епізод та взаємодію з кодуванням ICPC-2. Є можливість використовувати шаблони для швидкого внесення інформації та описати об'єктивний стан пацієнта за допомогою простого та доступного шаблонізатора значень огляду, після чого можна виписати електронний рецепт, направлення або медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Також є внутрішня статистика, де можна переглянути створені сутності з профілю лікаря, амбулаторні епізоди, вакцинації, медичні висновки про тимчасову непрацездатність, виписані направлення та згенерувати файл з медичними записами, що були вивантажені на центральний компонент eHealth. Для сімейного лікаря автоматично сформована низка журналів із зведеними даними щодо його роботи з пацієнтами. У разі потреби лікар самостійно може внести зміни у свій профіль. В інтерфейсі доступні сторінки з інформацією про останні новини системи, майбутні оновлення та детальна інструкція стосовно роботи в системі. Якщо виникають якісь запитання, в кабінеті на всіх сторінках є контакти служби підтримки, телефон, Viber. Ми завжди раді допомогти вам із будь-яким зверненням.
Щодо кабінету вузьких спеціалістів, у них фактично аналогічний функціонал, мають можливість працювати з електронним направленням, для погашення якого створюють взаємодію діагностичний звіт або процедуру. Також можуть створювати із взаємодією медичний висновок, створювати план лікування, електронне направлення або електронний рецепт. Пропонується розширений перелік різноманітних шаблонів різноманітної документації під кожну спеціальність. Кабінет реєстратури містить функціонал перегляду графіків прийому лікарів, інформації, хто на котру годину і до кого записаний, можливість видалити запис на прийом або створити новий. Крім того, доступне редагування розкладів лікарів. Якщо пацієнт вперше звертається в заклад, реєстратура може створити йому профіль та автоматично згенерувати форму 025 для друку. Також для реєстратури доступний функціонал закріплення електронного направлення за конкретним лікарем закладу. Щодо модулю стаціонару, то поступлення у відділення здійснюється з профілю медичного реєстратора. Якщо пацієнт хоч раз звертався, то вся інформація про нього буде автоматично підтягнута. Якщо жодного разу, то для нього буде створений профіль на основі введених даних. Під час введення підключена автоматизація заповнення полів, щоб максимально швидко та без помилок була заповнена вся інформація. Є можливість роздрукувати титульну сторінку форми 003. Якщо пацієнта госпіталізовано або відмовлено у госпіталізації, то на основі даних автоматично формується відповідний журнал. Профіль лікаря стаціонару передбачає наступний функціонал: перегляд пацієнтів, що знаходяться в його відділеннях, взаємодія з пацієнтом, де він є призначений лікуючий лікар з профілю завідувачого відділення, ведення медичної історії, переведення в інше відділення або виписка. У стаціонарних формах доступний перелік форм для заповнення, є можливість заповнювати протокол обстежень, в межах стаціонарного пакету створювати діагностичні звіти, процедури, медичні послуги, що надавались пацієнтові під час лікування, та доступні до заповнення і решту форм стаціонару, протокол операції, листок лікарських призначень, температурний листок, листок показників. Медсестри відділення мають свій окремий профіль, з якого вони виконують свої функції, пов'язані з відповідними листками. Форма 003 карта стаціонарного хворого виглядає ідентично, як звикли лікарі, перша сторінка якої автоматично згенерована на основі даних з приймального відділення. У всіх місцях, де можливо, присутні інтуїтивні автодоповнювачі. Автоматично підтягується у форму 003 огляд лікаря приймального відділення. Дані редагуються безпосередньо у цій формі, до якої всі звикли, тому почати роботу легко, просто і немає жодних проблем із взаємодією. Результати обстежень можна автоматично підтягнути з медичної історії, а не вводити їх повторно. Зі стаціонару на основі даних автоматично формується форма 066 та додається взаємодія виписки в епізод пацієнта, з якої лікар за потреби може виписати електронне направлення з категорією переведення в інший ЗОЗ.
Також є можливість створити медичний висновок про тимчасову непрацездатність, після чого дану історію лікування можна переглянути в медичній історії пацієнта. Щодо профілю керівника закладу, він має повний доступ до всієї інформації про заклад, відділення, місце надання послуг, перелік послуг, медичних працівників та їх ролей, заключення договорів з НСЗУ. Має доступ до всіх стаціонарних історій закладу. Доступна внутрішня статистика, де є можливість переглядати всі сутності, що створено в межах закладу, доступ до всіх журналів. Це для того, щоб на власному моніторі мати всю інформацію про заклад в реальному часі. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.